Стівен Кінг. Протистояння. Коло відкривається. Саллі. Почулося бурмотіння. Прокидайся, Саллі. Бурмотіння погучнішало. Відчепись. Прокидайся, прокидайся негайно. Чарлі. Голос Чарлі. Кличе її. Давно? Саллі виринула зі сну. Спершу вона зиркнула на годинник на нічному столику. Чверть по другій ночі. Чарлі не міг тут бути. Він мав бути на зміні. А тоді вона роздивилася його, і щось усередині неї підскочило. Якесь кепське передчуття. Її чоловік був смертельно блідий. Очі повилазили з орбіт. В одній руці він тримав ключі від автівки, другою й досі трусив Саллі, хоча вона вже розплющила очі. Схоже, він не міг зрозуміти, що вона вже прокинулася. «Чарлі, у чому річ? Щось не так?» Здавалося, він не знав, що сказати. Бурлак безпорадно стрибав, і в маленькому службовому бунгало чулося лише годинникове цокання. «Пожежа?» – тупо спитала вона. Це було єдине, що могло довести його до такого стану, адже Саллі знала, що його батьки загинули в пожежі. Принаймні єдине, що спало їй на думку. «У певному сенсі так», – сказав він. «Та з другого боку все значно гірше. Одягайся, люба, буди крихітку Лавон. Маємо забиратися звідси». «Чому?» – Саллі почала вставати. Її охопив гнітючий страх. Усе здавалося неправильним. Реальність була схожою на сон. «Куди збиратися? На задвірок?» Але вона знала, що Чарлі мав на увазі не задній двір. Саллі ще ніколи не бачила його таким переляканим. Вона глибоко вдихнула та не відчула ні диму, ні паленого. «Саллі, кохана, не питай. Мусимо тікати. Якомога далі. Просто хапай крихітку Лавон і вдягай її». «Чи можна... У нас є час спакувати речі?» Він закляк. Її слова немов збили його з пантелику. Саллі гадала, що нажахатися дужче вона неспроможна, та, схоже, помилилася. Вона усвідомила, що Чарлі не просто перелякався, його страх межує з безпорадною панікою. Він несвідомо провів рукою по волоссю і відказав. «Не знаю. Треба перевірити напрямок вітру». І з цими чудернацькими словами, які не мали для неї жодного сенсу, він полишив її. Саллі стояла посеред кімнати в ляльковому нічному платті, дезорієнтована, налякана, змерзла й босонога. Він немов збожеволів. Як напрямок вітру міг вплинути на час? І де воно було, оте якмога далі? У Ріно, у Вегасі, у Солт-Лейк-Сіті і... Від наступної думки вона схопилася за шию.
Самоволка. Втеча посеред ночі означала, що Чарлі збирався піти в самоволку. Вона зайшла до маленької дитячої кімнати, подивилася на сонну крихітку Лавон, загорнуту в рожеву ковдру, і на мить завмерла в нерішучості. Саллі хапалася за хистку сподіванку на те, що це лише надзвичайно реалістичний сон. Марево зникне, і вона прокинеться, як завжди, о 7 ранку. Потім дивитиметься першу годину шоу «Сьогодні» і годуватиме крихітку Лавон. Сама поїсть, після чого готуватиме яєчню для Чарлі. Він повертався з нічної зміни на північній вежі забороненої зони о 8, а ввечері знову вирушав на роботу. За 2 тижні Чарлі знову переведуть на денну зміну. Він позбудеться дратівливості, і коли лежатиме поряд, їй не снитимуться такі божевільні сни і... «Ворушись!» – зашипів він на неї, розбивши крихтку надію. «У нас часу лиш на те, щоб схопити кілька речей, та заради Бога, жінко, якщо ти любиш нашу крихітку», він наставив палець на дитяче ліжко, «вдягни її». Він неровно кашлянув у руку, а тоді заходився висмикувати одяг з комодів і абияк скидати його у дві старі валізи. Вона розбудила крихітку Лавон і втішала її, як могла. Від того, що її підняли посеред ночі, трирічна дитина не розуміла, що коїться, і вередувала, а коли Саллі почала натягувати на неї рейтузи, кофтинку та комбінезон, Лавон розрюмсалася. Дитячий плач налякав її найдужче. Саллі згадались інші рази, коли крихітка Лавон, зазвичай справжня янголятка, плакала вночі від попрілостей, крупу, кольок та поки різалися зубки. Коли вона побачила, як Чарлі мало не бігом прошмигнув повз двері з двома оберемками її білизни, страх повільно змінився на гнів. Шлейки ліфчиків майоріли позаду нього, наче паперові язички новорічних свистків. Він жбурнув їх до однієї валізи та захлопнув її. Звідти стирчала крайка її улюбленої комбінації, і Саллі могла закластися, що вона порвалася. «Що таке?» – закричала вона, і навіжений тон її голосу спричинив у крихітки Лавон новий вибух сліз, хоча вже почала була затихати. «Ти здурів! Вони пошлють по нас солдатів, Чарлі! Солдатів!» «Ні, не сьогодні», – сказав він, і в його мовленні чулася моторошна впевненість. «Річ у тім, що коли ми не поквапимося, то ніколи не виїдемо з цієї бази. Я навіть не знаю, як мені вдалося злиняти з вежі. Певне, якась несправність. Чому би ні? Бог свідок, усе інше також дало збій». Він пронизливо засміявся, мов божевільний, і Саллі смертельно перелякалась.
Одягла дитину? Добре. Поклади кілька її речей у другу валізу, усе інше кидай у блакитну господарську сумку, вона в шафі, а тоді ми дамо драла. Гадаю, з нами все гаразд. Вітер, слава тобі, Господи, дме на захід. Він знову кашлянув у кулак.
Татку!
Скрикнула крихітка Лавон і простягнула ручки.
Хочу татку, а то, на горгоші, татку, а то.
Не зараз, сказав Чарлі та зник з кухні. На секунду заторохтів глиняний посуд. Він забирав дрібні заощадження, які вона по долару, а іноді й по 50 центів складала в блакитну супницю на горішній полиці. Там було лише 30-40 доларів, гроші на домашні справи. Значить, усе по-справжньому. Що б то не було, воно відбувається по-справжньому. Діставши від батька таку відповідь, крихітка Лавон, котрій майже ніколи та ні в чому не відмовляли, знову розрюмсалася. Саллі ледве вдягла її в легку курточку, а тоді гамузом поскидала мало не весь її одяг до сумки. Сама думка про те, аби покласти щонебудь у другу валізу, була смішною. Валіза блуснула. Щоб заклацнути застібки, Саллі мусила притиснути її коліном. Вона подякувала Бога за те, що крихітка Лавон навчена й не потрібно перейматися памперсами. Чарлі заскочив до кімнати, і цього разу він справді біг. На ходу він засовував у кишені військової уніформи зіжмакані одинички та п'ятірки з супниці. Саллі підхопила крихітку Лавон. Дівчинка вже повністю прокинулась і могла йти сама, та Саллі хотіла тримати її на руках. Вона нахилилась і взяла блакитну сумку за ручки.
Куди ми, татку?
Спитала крихітка Лавон.
Я спатуняла.
Дитятко може поспатуняти в машині, сказав Чарлі, взявши дві валізи. Крайка комбінації затріпотіла. Його очі мали той самий білий, вирячкуватий вигляд. Серед думок Саллі почала розростатися впевненість. Трапився нещасний випадок, прошепотіла вона.
О, Ісусе Марія, справді трапився, так? Якась аварія. Сталася аварія.
Я грав у солітер, сказав він. Звів очі й побачив, що годинник змінив колір із зеленого на червоний. Увімкнув монітор Саллі. Вони всі. Він затнувся, поглянув у широко розплющені очі крихітки Лавон, усе ще обрамлені слізьми, однак зацікавлені. Там унизу усі мертві, сказав він. Усі, за винятком одного чи двох, та, певне, їх уже також не стало.
Татусю, що таке мертві?
Поцікавилася крихітка Лавон. Не заважай, люба, промовила Саллі. Їй здалося, що голос доплинає з глибокого-глибокого каньйону. Чарлі глитнув.
У горлі щось клацнуло. Коли годинник стає червоним, усе має замкнутися на магнітні замки. У них там усе контролює комп'ютер Чаб, а він начебто не помиляється. Я побачив, що показують монітори, та відскочив із кімнати. Думав, ті кляті двері мене навпіл розріжуть. Вони мали б замкнутися тієї ж миті, як годинник засвітився червоним. Та я й сам не знаю, коли точно він змінив колір і скільки часу минуло, доки я підвів голову. Я вже майже добіг до паркінгу, коли почув, як вони загрюкнулися позаду. Одначе, якби я звів очі на 30 секунд пізніше, то зараз сидів би в пункті управління, замкнений у вежі, наче муха в пляшці.
У чому річ? Що?
Не знаю і не хочу знати. Мені відомо лише те, що воно вбило їх дуже швидко. Якщо їм потрібен, доведеться мене впіймати. Так, вони платять надбавку за ризик, проте недостатньо, аби я нікуди не сіпався. Вітер дме на захід. Поїдемо на схід. Ну ж бо, ходімо. Вона все ще почувалася, наче не до кінця прокинулася, наче потрапила в пастку страшного, млосного жахіття. Проте рушила за чоловіком до під'їзної доріжки, на якій у пахучій пустельній темряві каліфорнійської ночі стояв і тихенько іржавів їхній 15-річний Шеві. Чарлі поскидав валізи в багажник, а господарську сумку на заднє сидіння. Тримаючи на руках дитину, Саллі на хвильку затрималася біля пасажирських дверцят і подивилася на бунгало, у якому вони прожили останні 4 роки. Вона згадала, що коли вони тільки заселялися, крихітка Лавон ще зростала в її нутрі, й усі поїздки на горгошах були ще попереду. «Швидше!» – гукнув Чарлі. «Жінко, залазь у машину!» Вона так і зробила. Він здав назад, і на секунду передні фари автівки вихопили із темряви фасад будинку. Їхнє віддзеркалення у вікнах дивилося на них очима загнаного звіра. Якщо ворота бази зачинені, доведеться йти на таран. Він говорив серйозно. Вона це відчувала. Зненацька її коліна стали наче гумові. Та потреби в таких відчайдушних діях не було. Ворота ніхто не замкнув. Один охоронець куняв над журналом. Його напарника Саллі не бачила. Певне, він сидів спереду. Це був звичайний пропускний пункт для військового транспорту, і розташовувався він на зовнішньому периметрі бази, тому охоронцям не було діла до того, що коїлося в її серцевині.
Звів очі й побачив, що годинник змінив колір з зеленого на червоний. Саллі здригнулася й поклала руку чоловікові на коліно. Крихітка Лавон уже заснула. Чарлі легенько поплескав дружину по руці та сказав: «Люба, все буде добре». На ранок вони вже мчали Невадою, так само рухаючись на схід, а Чарлі кашляв без зупину.